Для нас, от, ну, я чесно скажу, що журналісти – це спасіння. Бо там, де ми йдемо в процес підтримувати нашу позицію, наше клопотання, це і елемент самоконтролю, і в той же час ми хочемо донести до суспільства, що ті питання, з якими ми прийшли в суд, вони є дійсно обґрунтованими, доведеними, і прийняття будь-якого іншого рішення судом це не є результатом того, що ми щось не підготували чи не дали, а це саме результат якихось чи домовленостей, чи неправомірного впливу. Тому для нас, от, відповідаючи на ваше запитання, для нас було б, ну, по можливості, ну, ідеально, щоб максимальна кількість процесів висвітлювалася журналістами, якби ці відеотрансляції забезпечувалися би і по інших процесах, а не лише по «Беркуту». Це, безумовно, мало б позитивний вплив.
Єдине, що скажу, що я повністю погоджуюсь з тим тезисом, що необґрунтовані та сумнівні рішення якраз приймаються в тих кримінальних провадженнях під час тих розглядів, де відсутні будь-які члени громадських організацій, активісти і так далі, і тим паче не здійснюється будь-яка трансляція. А у випадках, є в мене такі приклади, коли в розгляді того чи іншого клопотання, ну в даному випадку це було клопотання про зміну запобіжного заходу, одному з працівників «Беркуту» в залі були присутні 15 його колег і жодного активіста. І це, скажімо так, створює певний фон навіть для того судді, який приймає відповідне рішення. Навіть в певному, ну, в якійсь мірі це, можливо, якась там боязнь якихось відповідних дій з боку вказаних осіб, невідомо звідки, які з'явилися, по відношенню до рішення судді, яке буде прийнято в процесі.
Дякую дуже.